В розрізі програми президента про патріотичне виховання молоді, ініціативи нашого Д Ф Т Г зробили двохденний збір на природі лагерним палаточним лагерем. В плані виховання проводили тактичні заняття з дітьми, зі зброєю, з навчання їх тактичної медицини. Надіюсь, що воно їм в подальшому піде на користь. Присутні на зборі діти з Червоненського ліцею Житомирської області і також військово-патріотичний клуб Державної прикордонної служби «Омега». Хлопці так, з Д Ф Т Г також приймали участь, були командир першого Глибочиця один Д Ф Т Г також приймав участь. В подальшому хочемо запровадити цю традицію на майбутнє, щоб діти виховувались дійсно в патріотичному руслі. Сподіваюсь, що ці навики їм знадобляться в подальшому житті.
Я курсант четвертого курсу і в минулому вихованець спортивного клубу, клубу «Омега». Я являюся чемпіоном України, багаторазовим чемпіоном світу та двократним чемпіоном Європи з рукопашного бою. Кожну відпустку я намагаюся їздити до свого клубу і піднімати рівень фізичного, так і військово-патріотичного виховання. Враховуючи свій досвід та мастерство, намагаюся передавати молодому поколінню, щоб вони навчалися, щоб нація процвітала. Тут ти перезаряджаєшся, готов, він стає, іде.
В майбутньому я планую поступати в Житомирський військовий інститут. Тренування дуже допомагають мені більше дізнатися про справу військової. Мені подобається, у нас дуже дружній колектив, у нас всі за одного. Прийшла на тренування з метою підтягнути фізичну форму.
Я прийшла сюди з метою стати е, сильною як і фізично, так і емоційно, вміти захистити себе та інших. Е, я сподіваюся, що це допоможе мені е, у виборі майбутньої професії.
Я займаюся рукопашним боєм та початковим військовою підготовкою.
Дітям сподобалось, діти задоволені. Надіюсь, що ця традиція буде в подальшому проходити.
Приємного смаку! Дякую.